Як працювати з людьми, які мають післявоєнну травму, депресивний стан чи складні умови життя? Це питання обговорили американські науковці разом з українськими психологами і волонтерами. Фахівці зі Сполучених Штатів Америки навчали на тренінгу волинських реабілітологів, соцпрацівників, які працюють із військовими, що пережили травму. Луцьк – це третє місто після Львова і Чернівців, в якому побували американські психологи.
My background, I was also a
Я працював як військовий психолог, як підводний працівник, який допомагав розміновувати. Ми тут для того, щоб зрозуміти, наскільки є важлива комунікація, наскільки важливо сказати людині, що вона не одна, ми разом із нею. Ми тут не для того, щоб навчити українців, а щоб сказати, що ми всі українці. Ми ділимося своїм досвідом.
Психологи, вони, як ніхто зараз, теж повинні себе берегти, оскільки ми багато працюємо саме із настроями якби військовими, з тою аудиторією, яка потерпіла від військових дій, від війни. І найперше, мені здається, це важливо турбота про себе, для того, щоб допомогти іншому.
Навчання дає можливість поєднати практичний і теоретичний матеріал у роботі з військовими та членами їх сімей, розказав психолог Антоній Мельник. З його слів, запозичивши досвід від американських колег, вдасться ефективніше працювати.
Це вже не кульові поранення, а черепно-мозгові травми, це баротравми, це мінно-вибухові травми. В медицині теж міняються підходи. Те ж саме і стосується психологічної роботи із клієнтами. Міняються стосунки і підходи до роботи з тими, хто став жертвою воєнних дій. І тому нам дуже важлива і цінна інформація, така випереджаюча. Тобто, коли йдуть зміни певні в бойових діях і в жертвах бойових дій, ми повинні готові вже працювати з такими клієнтами.
Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.